Мої вітання! Сьогодні я хочу приготувати разом з вами дуже смачний гарбузовий хлібчик. Вся моя родина обожнює цей хліб, тому в сезон гарбуза я обов'язково печу його багато разів. Хлібчик виходить неймовірно ароматний та дуже смачний. А ще великим плюсом є те, що він майже не кришиться і готується дуже просто, навіть опару на нього готувати не треба. Все готується швидко та просто. Тож приготування хліба ми розпочнемо із гарбузу. Я заздалегідь роблю велику порцію гарбуза, а потім це пюре ділю на декілька частин. Для приготування я беру як мінімум грам 300 гарбуза, нарізаю його на шматочки, викладаю в деко, відправляю в духовку та при температурі 180 градусів запікаю його до м'якості. Це приблизно 30-40 хвилин. Далі я перекладаю його в чашу блендера та взбиваю до однорідного стану пюре. Коли пюре готове, звичайно, я даю йому охолонути і далі вже можна готувати хліб. В миску я наливаю 150 мл молока, 100 мл води та 30 г живих дріжджів. До цих інгредієнтів я додаю 1 столову ложку цукру та 1 чайну ложку солі. Також додаю вже охолонувши гарбузове пюре 250 г. Все гарненько перемішую до однорідності. І далі вже в цю масу я буду просіювати борошно. Обов'язково кладіть просіяне борошно. Всього на весь заміс я використала 650 грамів борошна. Але ви можете витратити як менше, так і більше. Все залежить від того, наскільки водянистим буде ваше пюре гарбуза. Але орієнтуйтесь приблизно на цю кількість борошна. Вводю я його поступово та гарненько перемішую та замішую однорідне пластичне тісто. Після замішування тісто буде злегка прилипати, але це нормально. Не додавайте більше, краще покладете після замісу. Тісто я замісила, тепер сюди я додаю 1 столову ложку олії, але вводю її не всю зразу, а поступово. І знов гарненько все перемішую. Великим плюсом приготування цього хлібу є те, що він майже не кришиться, тому що готуємо ми його із холодних інгредієнтів. Молоко, дріжджі та вода – все із холодильника, все холодної температури. Завдяки цьому процес ферментації проходить довше, випічка виходить більш смачніша, пухкіша і не крихка. Коли вже вмісили всю олію, я додаю м'яке кімнатної температури масло і гарненько перемішую та знов вимішую тісто вже разом з маслом. Вершкового масла я кладу 50 грам. Як бачите, тісто дуже м'яке. Це нормально, не забивайте його більше, повторюсь ще раз. Далі перекладаємо вже готове тісто у тарілку і залишаємо на вистоювання на півгодинки, можна на 40 хвилин. Коли воно збільшиться удвічі, Можна приступати до подальшого приготування хліба. В мене пройшло 40 хвилин, тісто збільшилось в 2 рази. Перекладаю його на поверхню, поверхню присипаю борошном, щоб не прилипало. Тепер вже це можна робити. Розділяю тісто на дві частинки, формую із кожної кульки і далі вже можна готувати наші хлібчики. Я буду випікати у формі прямокутній, буду робити буханці, а ви вже орієнтуйтесь по тій формі, в якій ви будете готувати хліб. Роблю невеличку розтяжку і тепер гарненько сплюскуючи, формую буханці. Гарненько сплюскуємо, не бійтесь, треба вигнати все зайве повітря із тіста. Обов'язково робіть цей процес скручування тіста при випіканні хлібу, не бійтесь, але головне не порвіть тісто. Після скручування обов'язково закріпляємо всі краї, робимо такий ніби вареник і викладаємо хліб швом донизу. Готові буханці я викладаю у форму, яку я заздалегідь присипала борошном, та залишаю на вистоювання приблизно на 30 хвилин. Звичайно, накриваємо рушничком або плівочкою, щоб не завітрювалась наша випічка. Коли тісто вже піднялось, дійшло до краю форми, вмикаємо духовку на розігрів. Готові буханці хліба змащуємо молочком, присипаємо насінням, в мене насіння гарбуза та насіння соняшника, та, звичайно, робимо надріз нашого тіста. Робимо його вздовж нашого шву. Запам'ятайте, в яку сторону шов, і робіть в ту ж саму сторону надріз. Відправляємо хлібчик у духовку та випікаємо при температурі 170 градусів 35-40 хвилин, все залежить від розміру хліба та від вашої духовки. Засушувати хліб не потрібно, коли він стане гарного золотавого кольору, витягаємо, даємо йому охолонути, обов'язково охолоджуємо без форми, щоб хліб не був вологим. Та насолоджуємося дуже смачним та дуже ароматним домашнім хлібчиком. Обов'язково спробуйте хлібчик за моїм рецептом та напишіть коментарі, як вам мій рецепт. Дякую вам за увагу, як завжди, смачного вам! В мене на каналі дуже багато рецептів з гарбуза та домашньої випічки. Обов'язково подивіться та приготуйте для себе щось смачненьке.